Всім привіт! Вигнала я своє звірство на двір. Ось такі вони вже в мене. Ну такі людочки дикі, що я ще таких, скільки живу, гусей диких не бачила. Вони файні, вони великі, вони підросли. Ніц не маю. Ну дич світова. Не знаю, як мені їх обминути, бо я на городі сапую. Ось там. Оце то дич. Світ такого не бачив. Треба сюди його зараз легенько обійти їх і минути. Ось, то капець. Сидіть, сидіть собі, купайтеся, їжте. Тільки не тікайте, не бійтеся. Пішла аж садком обійду їх, аби вони там сиділи і не йшли нікуди. Що ви думаєте? Вони побачили, що я пішла, і вони двинули. Оце туди. Пішли на пісок аж. Ну і хай йдуть. Ну їх до бані. Он де поперли. Бачите, до піску. Тікли від мене і все. Світ такої дичі не бачив. О, Ігор там працює. Ну, хай сидять там. О, моя пікінка яка. О, я її повисаджувала. Ну і вона росте собі. Тут салатик. Тут зійшло пару помідорчиків, що я на город висівала. Ось. І тут ще пару таких маленьких було, посадила, вони вже підросли. Ну, хай ростуть, будуть, будуть, не будуть, так і буде. О, посідали там вон коло дров. Вон, бачите. І сидять, хай сидять. Аби вони трошки привчилися. Там ті великі я загнала в друге місце, покажу куди. Так, ось тут я вже пересапала трошки, зараз того ще досапаю. Ось. І піду вже й на обід поратися. Ось такі діла. Ну, а що зроблю, тоді покажу ще. Привітоньки. І що ви тут? Га? Як вам тут сидиться? Га? Зараз принесу, поналиваю вам водички. Ось. Ось так миску беру і беру.
Водичку. Ось так. Набираю. Ох! Тяжко. Тяжко в одній руці втримати. І їм налю зараз. І вони будуть питоньки у мене. Так, мої гусіньки. Так, мої гусіньки. О. Ось так. Ось так. Зараз ще одну миску піду наберу. І хай сидять. Тут є ще що попасти в них. Ось. Є на чому. І вони живуть сьогодні. Тут є що й пастися ще. До вечора їм хватить. Ось так. Зробила я їм таку, як то кажуть, тюрму, щоб вони не гонили. Бо гонять попід ноги, не дають нічого Ігорові зробити. Ні мені, ні Ігорові. Пастися вони не хтять. Їсти трави накошеної не хтять. А, а давай їм. Йти, йди з ними на, на дорозі. Ти сиди, вони будуть сидіти коло тебе. Так, малята? Ну, ось тут їм є, є тіньок, де сховатися. І ось так вони собі пасуться. Я їх зранку сюди загнала, то вони вже тут трохи постригли. Ну, як випасуть, все, тоді буду ось там косити траву і їм сюди кидати. І хай смакують. Як дощ є, де в хлів сховаються. А на ніч я додому їх забираю. Тільки на день тут вони. Під наглядом Ігор працює, наглядає на них, щоб часом пан лис не прийшов до них. Та й ото таке. Ось так. Больбаються собі тут вони. Ось такі то справи. Там та дич там сидить, а ти забрала сюди. О, ось такі то справи. Такі вони в мене гусята вреднунята. Угу. Ох, жизнь маліна трава. В вільному доступі покамість. Хоча як на подвір'ї теж трава в вільному доступі. Їдять скільки хтять, але це не то. Ось такі то справи. Загнала, а вечір ще попасуться, вийдуть і спатоньки підуть. А нині я забулася курчат загнати. О, я така господиня. Отих більших курчат, що на дворі тут. Забула загнати. Вони позаходили за бляху, посідали, я забула за них. Та й усьо.
Так що є таке. Ладно, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, хай всіх все буде добре. А я йду далі сапувати, ще поки є час, може ще досапаю петру, петрушку свою. Патрушку. О, так щось таке то. Всім тільки, тільки хороших новин, міцного здоров'я і Божої опіки. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па. Ну і шуточки, ми вже трошки ближче підходимо. Ну що ж, гусюсі, гусюньки, маленькі. Ніхто вас не обійде, ну. Ходіть сюди, маленькі, чого ви такі дикі? Ходи, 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 ходи. Маленьке моє, ви мої хорошенькі, гусюнчики. Маленькі мої чубарики. Ви мої чубарики такі, що? На щось ніхто тебе не обійде. Дич ти моя маленька, на щось. Гусюсі, гусюньки маленькі. Ай, ви мої хороші, на що ж, не бійтеся. О, бачите, вже з вами можна миритися, ви вже трошки дих... легше робитеся, так? Не так страшно, мої маленькі, гусі, гусі. Маленькі мої. Попийте ще водички, поїжте, не бійтеся, гусюльки. О, а то де підступити не дають, Боже, летять, кричать, гвалтують. Не що ж, не що ж, так, так. Що мої лапки біленькі такі в буді сиділи, лапки біленькі, біленькі, ну що ж такі ми? Ну, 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 що, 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 що ти щось розказуєш? Ай, ви мої солодкі, хороші. Бачите, я ж вас не обіжаю, мої маленькі. Ай ви, солоденькі мої. Моя ти дич, півдня на дворі побули, най вже до рук даються. Ай ви. Та ж ніхто вас не обіде, хто ж вам хуже хоче. Ось так, бачите. Вже можна з ними трошки щось балакати, так? Гусюньки маленькі мої. Маленькі гусюньки. Ай, щоб ви здорові мені були. Тож не бійтеся, ніхто вас не обіде, ніхто вас не насварить. Ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Я ж вас для того тримаю, годую, щоб ви здорові росли мені. На що ж, їч, їч корм, їч, поїжте, поїжте, щоб голодні не були. О, так, так. Гусюнчики мої. Наїжтеся, напийтеся, попасіться, то вже хоч можна миритися, людонька, а то, Боже. Випустила з клітки, а вони не знають, де їм подіться. Кінець, ховаються, втікають.
Оце то да? Так, гусіньки. Мої ви гусіньки маленькі. Ну щось, ну щось, ти самий відважний, ти будеш гусак, так? Ти самий-самий відважний в нас, так, так. Ну що ж, ви розкажете щось, так. Мої ви маленькі, не бійтеся, не бійтеся. Ой, так, так, так. Ми вже такі великі виросли. Ніхто не бачив, коли ми росли, да? Ну щось, не бачив, ніхто не бачив. Ми росли собі, тихенько росли, на щось. Ай, щоб ви здоровенькі були. Ай, на щось, на щось мої свігуни такі. Що в тебе такий, такий дзьоб цікавий, якийсь так горбатий, такий якийсь здоровий, такий горбатий. Кого він такий вдався, га? Ну що, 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 що? Ай, ти моє маленьке, маленьке. Ти будеш ручне теж, так? Люба вас навчить, буді, було, не було як вас гладити. Хоча там ті теж в буді були всі спокійні. Ну що ж, їжте, їжте, поїжте, попасіться. Ладненько все. Буду я працювати.